Привіт, майбутні або вже теперішні підписники мого каналу. Це моє перше відео, і я вирішив зробити його ознайомчим, коротко розповісти, про що буде цей канал, чого варто очікувати і для кого він створений. Як ви вже могли здогадатися, канал присвячений мобільній грі Tuning Club Online. Власне, як і мій основний канал, але цього разу українською мовою. Тож цей проект орієнтований саме на українську аудиторію. Що буде на цьому каналі? Формат залишиться таким самим, як і на основному каналі. Огляди оновлень, веселі моменти з гри, навчальні ролики для новачків, красивий монтаж, шортси та багато іншого, і все це українською. Я не обіцяю вау-контент, але постараюся робити якісні, корисні та цікаві відео. Втім, мені дуже важлива ваша підтримка. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дійсно мотивує і дає поштовх створювати ще більше нового контенту. Щиро дякую за перегляд і сподіваюся, що ви залишитесь зі мною. До нових зустрічей!